Напередодні Верховна Рада України звернулася до Дональда Трампа із меседжем, що підтримка США як ніколи важлива для українського народу. У документі також йдеться про те, що Верховна Рада вітає ініціативу американського лідера щодо започаткування переговорного процесу. Уже згодом нардепка Ірина Геращенко розповіла ен ве, що звернення ініціювало керівництво Верховної Ради і лідери фракції. А голова фракції «Голос» Олександра Устінова конкретизувала, що ініціатором був очільник президентської фракції «Слуги народу» Давид Арахамія. У ен ве зазначають, буцімто заяву Верховної Ради з подякою згоджували поспіхом. Один з депутатів на умовах анонімності розповів виданню, що на правки виділили двадцять хвилин, а на погодження – годину. Заяву опублікували лише англійською мовою, без українського варіанту, чер-, е, теж через поспіх, повідомила нардепка Галина Янченко. Про те, що заява то зникла, то знову з'являлася на сайті парламенту, більшість депутатів, з якими говорила редакція ен ве, не знають, але пов'язують вони це лише з технічними причинами. Олег Пастернак, політтехнолог, доєднується до нашого ефіру. Пане Олеже, вже вас бачимо. Доброго дня.
Добрий день.
Добре.
Пане Олеже, питання до вас такого характеру. Що відбувається з цими подіями в Верховній Раді, з цією заявою? Чому е, такий поспіх? Це в загальному плані у нас, у контексті у нас е, немає чіткого бачення, чіткого розуміння, що робити. Тому що ми бачимо, що і пост президента з'явився не одразу, а була витримана пауза в кілька днів. Тепер е, з депутатами ці заяви. Це немає єдиної концепції чи як?
Це певна розсинхронізація дій між органами влади, і причина полягає в тому, що парламент не має суб'єктності, на жаль. І це не новина, коли я скажу, що майже всі рішення в парламенті, крім, можливо, якихось внутрішніх, та ба більше навіть відрядження депутатів, ці питання всі вирішуються Офісом президента. Я, до речі, не а, абсолютизую цей факт, я розумію, можливо, в умовах воєнного часу це і виправдано певним чином, тим не менш, це є от така, такі дії, коли спочатку з'являється заява, потім зникає, а поста президенту, позиції президента ще поки не, не було, а вже була позиція Верховної Ради. І це все наводить на роздуми про те, що узгодженості в діях дійсно немає. Проблема в тому, що насправді в парламенті України є декілька груп впливу, які намагаються продемонструвати там найбільшу лояльність, хтось до Офісу президента, хтось до американської сторони. Це, до речі, також враховуйте. Я нагадаю, що з першого разу цю заяву не ухвалили, не вистачило голосів в українському парламенті. Я б звернув би на цю подію як на дуже прикметну подію. Свідченням чого можна вважати, що партійним організаторам, умовно називемо це так, да, ті, хто відповідає за результативні голосування, не вдалося швидко, оперативно продемонструвати єдність влади в Україні. І я вам скажу по секрету, я спілкуюся також з народними депутатами, з їх помічниками. Багато хто після ну, гарячої перепалки в п'ятницю між Трампом і Зеленським, вони абсолютно не, надиха, не надихались висловити повагу і підтримку президента України. І мова йде не лише про опозиційні фракції, мова йде і про інші групи депутатів.
Як вони це аргументують, пане Олеже?
Вони аргументують це тим, що фактично з Вашингтону надходять певні сигнали, в тому числі політичному класу і політичній еліті України, про те, що Зеленський втрачає довіру Вашингтону, і це змушує багатьох політиків думати про своє майбутнє політичне, про політичне майбутнє своїх керівників фракцій, вже поза сценаріями актуальними, які були от на даний момент, коли президент Зеленський вважався фактично головним перемовником і головним мостом з Вашингтоном.
Угу. Тобто в Вашингтоні радять дистанціюватися, так, по факту?
Я вам скажу так, відверто, не буду я ходити около. Я знаю точно, що багато хто з українських політиків використовує цю ситуацію, вже намагаються використати її максимально сприятливий свій бік, щоб зарекомендуватися перед Вашингтоном, показати себе як більш а, раціональні начебто гравці, як більш виважені, з якими можна вести справу. Те, що в українському політичному середовищі є бажання налагодити мости з нинішньою адміністрацією Трампа задля майбутніх передвиборчих і політичних стратегій, це я вам сто відсотків говорю, що це є.
Угу. Пане Олеже, Верховна Рада України вітає ініціативу президента С Ш А Дональда Трампа щодо започаткування переговорного процесу, спрямованого на забезпечення миру. Це самостійна позиція Верховної Ради, чи, ну, я маю на увазі, вона співпадає з позицією Офісу президента, чи це самостійний, е, який йде в розріз такий крок?
Дивіться, як правило, звернення парламенту, звернення органів місцевого самоврядування, вони мають переважно інформаційний і публічний тиск. Це своєрідна така елемент загальної інформаційної дипломатії, інформаційного впливу. І зрозуміло, що українській владі потрібна позиція, в тому числі парламенту, в якості демонстрації, що це думка не лише Офісу президента, а що це думка і українських парламентаріїв, представників, представників народу тощо. І так само було, коли, наприклад, президент представляв план, план стійкості, да, план перемоги, зокрема, да, у, ще восени минулого року, і саме представляв він в українському парламенті, це обставлялося в тому числі як певна комунікативна технологія також для демонстрації. І головний адресат то все рівно зовнішня аудиторія і Сполучені Штати Америки то в час були. Тому і зараз, в принципі, я б не сильно переоцінював значення заяви парламенту, тим паче вона створена в таких загальних деклараціях, які загальновідомі в риториці всіх топ-посадовців України.
Але ж вона вийшла першою за, так назвемо це, важливим листом, <laughs> як, як сказав Дональд Трамп, а зрештою це ж було по факту і, ну, таке дипломатичне вибачення.
Я би сказав, що це було таке попередній сигнал Вашингтону, що ось дивіться, українська влада вже починає, наприклад, з парламенту, демонструє, в принципі, готовність до конструктивних відносин, до злагодження цієї гарячої дискусії, до зняття емоцій. Власне, ця заява була про це. Тобто перший крок в демонстрації української влади залагодити конфлікт.
Угу.
З американської сторони це, наприклад, стало покращення деяких висловлювань з боку там, Майка Волтца, Марка Рубіо, основних головних фігурантів, які ведуть український кейс, зокрема.
Пане Олеже, але ж отакі ось появи, потім зникнення, звернення, які, ну, по факту є декларативними, але ж це ж навіть, ну, от ви нам пояснили, що тут є сигнали, що немає якби такої єдності, є групи. Зрештою, такі ж речі й породжують певні чутки про того ж Давида Арахамію, що це він е, якби ініціював цю всю справу. Багато з'являється завжди, як ви знаєте, в Telegram ці всі кулуарні якісь домовленості, і це ж не йде на користь суспільству.
Дивіться, щодо цього, це не про кулуарні домовленості, це більш серйозна розмова про те, що в українському політичному середовищі є різні групи, які тяжіють до того чи іншого пріоритетного зовнішньополітичного впливу. Є, наприклад, про більша група там, політиків, які схильна а, орієнтуватися на Вашингтон. Є група політиків, які орієнтуються на Лондон. Е, в Україні Можу відмітити наявність такої проамериканської, пробританської групи, є більше там проєвропейські якісь кола, є нейтральні групи. Давід Арахамія є людиною, за даними журналістів, за даними аналітиків, людиною, яка більше прихильна до саме проамериканського напрямку зовнішньої політики. І це не дивно, бо до того, як стати народним депутатом, він дуже тісно був пов'язаний з Сполученими Штатами Америки своєю бізнесом.
Ну він же ж інавгурації був, наче ж.
Так, є чутки, що він був на інаугурації, тому Арахамія в цьому це той, та, той, той політик, який, можливо, так умовно назвати представником активного е, проукраїнського, проамериканського напрямку в українському політичному середовищі. Тому я не дивуюсь, чому він так швидко намагався, ну, показати рішення парламенту, показати дії української влади, але я сумніваюся, що він це йшов без погодження з Офісом президента. Це дуже малоймовірно, скоріш за все, це питання погоджувалося з Офісом.
Ну і якось вони організували це все не дуже синхронно, як то кажуть. Е, пане Олеже, стосовно тих, хто, е, не знаю, хто стоїть за спинами наших політиків, як е, вони будуть реагувати? Ми ж розуміємо, що олігархат в Україні є, і він е, ну, раніше робив, скажімо так, політичні ці всі кола. Тепер ми, мабуть, будемо більше зважати на іноземні якісь, Лондон, той же, той же Вашингтон. Як буде знайдена спільна мова, чи буде вона знайдена, що чекає нас в, в, після виборів, коли вони, які вони будуть, не дуже зрозуміло. Але ж е, це будуть нові еліти, старі. Хто буде вести людей в Україні до влади, на ваше бачення?
О, занадто багато питань, серйозних питань для одного.
Ну, але там мало осіб, які цим всім заправляють. <laughs>
А, мені важко сказати. Зараз який тренд? Давайте от по більш, більш, більш предметніше. А, зараз тренд на відновлення американо-українських відносин. Майкл Волтц, поки ми з вами говоримо, вже зробив заяву, де висунув подальші умови, обставини, які будуть сприяти американо-українській співпраці. Він сказав, що це організація мирних переговорів і е, заходи зміцнення довіри. Що це мав на увазі, ну, важко поки пояснювати, але тим не менш, я думаю, що це підписання угоди про надра, це далі рух в сторону мирного врегулювання тощо. Зараз ключове питання, яким чином Україна і Росія вийдуть з цієї гарячої війни. Пропонується попередній план щодо обмежених перемир'я, спочатку на повітрі, потім на морі, потім в перспективі на суші. Далі починається інтенсивніше, починається, скажімо так, політична метушня. Я б не назвав це передвиборчою, бо, чесно кажучи, у нас всіх сватають вже президентами, а реакції з боку цих потенційних кандидатів насправді немає. Залужний уникає відповіді, Буданов взагалі про це не думає, і я впевнений, що Він не в захваті від цих інсинуацій біля його прізвища. А у Порошенка своя стратегія по парламенту більше, по парламентським виборам. Очевидно, що він навряд чи зможе стати президентом, він сам це розуміє. У інших кандидатів засвітитись, максимально якісь теми розпіарити, але це все передстартові потенційні справи. Мова не йде про реальну політику поки що. Дуже багато що залежить від одного важливого рішення. Чи буде сам Зеленський балотуватися на другий срок? За моєю інформацією, це не стовідсоткова перспектива, це не стовідсоткове рішення. І тут навіть не там натяки з Вашингтону можуть цьому сприяти. Тут особисті бажання, особисте бачення самого Зеленського. Бо якщо мирне врегулювання буде надзвичайно компромісно жорстким, я так скажу вже, знаєте, не прямо, яке буде передбачати певну колективну травму українського народу, втрата території, втрата геополітичного союзників на Заходу, не вступ в НАТО, і це все Росія здобуває, то, вибачте, з таким бекграундом, мені здається, президенту Зеленському важко планувати свій, свій другий строк. Ну, поставте себе або когось на, ну, на його місце. Це надзвичайно складна справа політично підняти на, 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 на справу там, переобрання. Тому я впевнений, що це буде його якесь рішення, і він же не прав, по правді сказав, що він готовий навіть е- припинити, піти, да, відсторонитися від політичних справ, якщо Україна буде в НАТО, якщо Україна отримає гарантії безпеки.
Піти.
Ну, я вважаю, що це також певні натяки, які мають, ну, деякі частини української еліти точно задумалися після цих слів.
Пане Олеже, на цьому будемо вам дякувати за і розмову, і за відповіді, ну, звичайно, за роз'яснення певних цих е, наших внутрішньополітичних перипетій, які вже ж там точно є і міжнародний вплив. Дякуємо. Олег Постернак, політтехнолог, доєднався до нашого ефіру, поговорили про ситуацію навколо звернення, зокрема, е, Верховної Ради до американського народу, уряду, е, з тим, що ми вдячні за підтримку. Ну, а що відбувається під куполом Верховної Ради, це так само цікаво, навіть в контексті того, що буде далі потім. Ми ж йдемо вперед.